Усім привіт! Сьогодні будемо готувати мій улюблений десерт – торт Павлова. Зазвичай я його готую влітку, і тому сьогодні для мене теж буде щось новеньке – це зимова Павлова. Для того, щоб зробити бізе, нам необхідно 5 білків кімнатної температури. Додаємо дрібку солі та починаємо збивати на невеликих обертах, поступово їх збільшуючи. Зверніть увагу, що посудина повинна бути ідеально сухою, тоді у нас дуже гарно збивається безе. Додаємо 2 столові ложки холодної води, продовжуємо збивати і поступово тоненькою струйкою додаємо цукор. Також зверніть увагу, що цукор має бути дрібного помелу. Подивіться, як змінюється консистенція. Вона має бути ідеально гладенькою, блискучою та гарно тримати форму. І головна перевірка, чи готове безе, ми перегортаємо посудину і воно нікуди не рухається. В готове бізе додаємо 1 чайну ложку оцету, гарненько перемішуємо силіконовою лопаткою, додаємо 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю і також все акуратно перемішуємо лопаткою, щоб не пошкодити текстуру, але дуже важливо, щоб весь крохмаль гарно вимішався. Тепер перекладаємо на деко з пергаментом нашу ємність білкову і викладаємо у формі невеликої кульки на півсфери і будемо формувати таку ніби як пачку балерини. Я це роблю кондитерським шпателем, це дуже зручно робити. І серединка у нас повинна бути трохи як у формі кратеру, лишнє можна забрати ложкою і гарно сформувати. Будемо випікати годину 45 хвилин на самій низькій температурі духовки. Тепер наше бізе, коли вже охолонуло, ми його дістали, будемо наповнювати його начинкою. В цей раз я взяла морозиво, воно трошки вже м'яке, і за допомогою кондитерського мішку наповнюю морозиво. Ви можете зробити збиті вершки. І зверху я посипаю манго. В мене було розморожене, я його розморозила і зверху декорую. Подивіться, яка краса! І дійсно, це не тільки літній десерт, його можна зробити і взимку, і просто тут вже ваша фантазія, чим ви його будете наповнювати, якими фруктами сезонними, що вам до вподоби.